Суд відправив до СІЗО чоловіка, який блокував авто Т Ц К у Вінниці. Суд встановив, що чоловік блокував рух службового автомобіля. Військові саме доставляли його брата для проходження В Л К. Відразу після ситуації вінничанин та його брат залишили місце події. Підозрюваному обрали запобіжний захід – тримання під вартою на шістдесят діб. В попередніх випусках я вже вам розказував про цю подію, яка сталася у нас у Вінниці. І в мене головне питання. А, вони, виходить, Т Ц К, хто був за кермом, не знаю, на відео не видно, а, збили а, людину і втекли з місця Д Т П. Добре, взялися за цього самого чоловіка. Але чи взялися за тих, хто його збили, цього чоловіка, саме головне, за працівників Т Ц К, чи там поліцейський, можливо, був за кермом, я не знаю хто, там на відео не видно. Тому я не побачив інформації, новин по цьому питанню, чи понесуть вони якусь відповідальність зі своєї сторони. До речі, замітьте, як вони підписують новини в телеграм-каналах, що він вже їхав на В Л К. Звідки у вас ця інформація? А можливо, його вже тільки що запросили сісти в автівку. Ну, як запрошують працівники там Т Ц К, там поліції, наприклад. Можливо, це в цьому моменті люди побачили, що хтось когось там тащить, бусярить, і люди заступились за даного чоловіка. Що, що сразу В Л К? Звідки у вас ця інформація, мені цікаво. Друзі, якщо ви бачите якісь незаконні дії на вулиці, зі сторони працівників Т Ц К, наприклад, пишете мені, і ви знаєте, що я там прибігаю зі своїми прямими ефірами і висвітлюємо дані події. Мені потрапило дуже цікаве відео, давайте його переглянемо повністю і потім прокоментуємо.
Камера включена. Чуєш мене? Включена камера.
Так, не забуваємо, що це все ІПСО, це все штучний інтелект створює, бо реально ж подумаю, що це у нас в Україні все-таки відбувається. Ні, ні, це все нереально, це все ІПСО, це все фейк, не сприймайте все це реально. І так, давайте до відео перейдемо. Бачимо, що певна група осіб, озброєних, в військовій формі проникає на приватну власність. Потім вони ще замітили камеру. І що вони там робили, питання? Це приватна власність. Кого ви там шукали? Можливо, щось хотіли вкрасти. Але не забуваємо, що це все ІПСО і створює штучний інтелект. Ви як думаєте, що це за група? Що вони взагалі там забули? Я не кажу, що то Т Ц К, я ж не перевіряв в них документи. Ніхто не каже, що це Т Ц К. Можливо, це якесь злочинне угрупування. Пішли, купили форму, підставити працівників Т Ц К. Це ж в такому руслі теж треба думати. А потім скажуть, що це були працівники Т Ц К.
Треба ж так, на нормальних пацанів наговарюють.
Дебільна система змушує всіх заганяти в армію погрозами і примусом. Ви не розумієте, що це схематоз. Бізнес для Т Ц К, В Л К і тих, які займаються рішанням питань, як випускати громадян України, які, на жаль, хочуть тікати з нашої країни.
Бачите, дана особа виступає в Верховній Раді, не боїться говорити такі речі. Але хто його слухає, якби, з другої сторони, все одно відбувається, як ми маємо на даний момент. Я завжди говорю, що примус не працює. Просто не працює. Та в будь-яких випадках примус не працює. Я думаю, це логічно. А от мотивація буде працювати.
Дивіться, вони верещать, е, вони завивають, вони кричать, мовляв, їх там утискають, а вони ж... Тобто, коли з ними починаєш розмовляти, щось доводити, вони не будуть нічого, на жаль, слухати. Саме тому мають бути рішучі дії. Як я це казав, кажу, так і має бути. Мають бути чіткі закони. Має, має бути всі ефіри, всі спікери, всі люди, яких інтерв'юють на радіо, на телебаченні, в інтернеті, скрізь. Всі мають перекладатися, дублюватися українською мовою. Ніяких титрів, ніяких субтитрів. Це має бути на законодавчому рівні. Далі, це має бути прописане покарання. Не виконав, будь ласка, Національна рада з телебачення розглядає, позбавляє ліцензії. Штрафи, штрафи і штрафи. Дивіться, люди, ці люди починають, там, вони там починають істерити, верещати, а от чим більше ви забороняєте, тим більше люди хочуть. Це все балачки, розумієте? Тому що на даному етапі вони, вони розповідають тільки одне і те ж. А ви створіть своє. Воно створене своє, його дуже багато. Ці люди, вони настільки лінивими стали, ці люди настільки не хочуть нічого шукати, тому що вони ані ж привикли іскати родное русскоязичне. Вони вже не будуть дивитися на українське. І українське саме для них. Воно, воно, воно в нього дуже мало шансів перемогти і достукатися е, до їхніх е, голів. Тому має бути ось так.
Я думаю, що десь моментом він трохи, можливо, перебільшує, тому що е, в нього все-таки більш така радикальна позиція. Але я розкажу на прикладі свому і свого, наприклад, міста. У нас дев'яносто відсотків розмовляє українською мовою. І щоб ви розуміли, я майже ніколи не бачив конфлікти на мовному питанні. Да, є в нас, ну, десять відсотків, які спілкуються російською мовою. Так їм ніхто нічого не каже. Але це, це я говорю про Вінницю, щоб ви розуміли, Це зараз, у двадцять п'ятому році, плюс-мінус така статистика. Якщо повернутися на років десять, можливо навіть більше, там п'ятнадцять років, десь в цьому діапазоні, у нас було населення приблизно п'ятдесят відсотків україномовні і п'ятдесят відсотків російськомовні. Якби російсько, якби україномовні щось там говорили російськомовній групі, то, напевно, в нас не був би цей відсоток такий великий зараз україномовних. Я думаю, це зрозуміло. Тому що, ну, та сама ситуація, що під примусом, якщо тобі щось там говорять про мову, там, е, про інші, там, можливо, якісь релігійні питання, то воно так не буде працювати. Коли тебе заставляють, там, говорять радикальні речі і так далі. От в нас просто прийняли рішення і перейшли самі на українську мову. І, відповідно, конфліктів у нас просто їх майже немає. Можливо, якісь там одиничні випадки та є. Звичайно, так як я знаходжуся в україномовному середовищі, я підтримую українську мову, але це не значить, що там можна щось радикальне говорити по відношенню до російськомовних. У мене так само багато дивиться російськомовних, і в нас не виникає конфліктів. Тобто ми один одного розуміємо і ми не говоримо один одному те, що чому ти спілкуєшся російською, а ти чого говориш українською. Всі один одного розуміємо і якщо потрібно, знаходимо, скажімо так, точки дотику в різних питаннях. І навпаки, ці розмови в радикальному темпі не має значення, чи з україномовної сторони, чи з російськомовних. Вони просто розхитують цей човен і дає просто негативні наслідки. Воно не дає користі ні одній групі, ні другим. Тобто просто, скажімо так, робить ворожнечу всередині країни. Я так бачу ситуацію. Знаємо, що у нас складна позиція на Запорізькому напрямку, тому зараз з'явилася новина, що Зе Ес У е- зупинили окупантів та відійшли з Рівнопілля на Запоріжжі на вигідні рубежі. Я думаю, що це правильний крок, тому що можуть бути котли і так далі, там кліщі брати. Тому краще, звичайно, зберегти життя військовослужбовця. Я думаю, що саме перше і саме основний пріоритет – це має бути життя та здоров'я військовослужбовця. Це ж не означає, що там програна війна. Просто відступили на вигідні рубежі, а потім уже будуть вирішуватись питання. Друзі, ви бачите, що в сьогоднішньому випуску я не згадував про розкрадання в енергетичній сфері, про НАБУ та САП, їхні розслідування, про Міндіча та цю всю, все це шобло, скажімо так. Якщо для вас будуть актуальні е, певні новини, нюанси, це не значить, що я забув. Я ж робив попередньому випуску про них. Е, ви також можете написати в коментарях, що потрібно обговорити, Розкажіть про свою суб'єктивну думку так само. Також нагадую, що це мій робочий аккаунт інтернет-магазина. Інтернет-магазин запчастини для телефонів, планшетів, ноутбуків, смарт-годинників. Якщо вам щось буде потрібно, ви завжди можете звернутися. Посилання я закріплю під цим відео. Також у нас є такий популярний на, на даному етапі товар по продажам, як павербанки. Якщо вам будуть потрібні павербанки, ви також можете до нас звертатись. Посилання я для вас закріплю. Наприклад, можу вам показати одну позицію, яка дуже класно зараз у нас продається. Ось такий павербанк Hoco. Це джей сто десять а модель, шістдесят тисяч міліампер, шістдесят п'ять ват з ліхтариком і зручною ручкою. Якщо вам будуть, ну, наприклад, цей чи інший павербанк буде потрібен, то ви зрозуміли, що до нас можна звернутися. А зараз всім гарного дня і всім па-па.
Кожне розслідування правоохоронців, антикорупціонерів я підтримую. Ми підтримуємо. І це абсолютно чітка та однакова для всіх позиція. Жодних схем. І добре, що Кабінет міністрів України надаватиме повне сприяння слідству і всім процесуальним судовим діям. Буде очищення та перезавантаження управління «Енергоатомом». Друге, я вважаю, що міністр юстиції та міністр енергетики не можуть залишатися на посадах. Це питання, зокрема, і довіри. Якщо є звинувачення, на них треба відповідати.